Володарку титулу «Перлинка Рівного» визначатимуть уже вчетверте. Цьогоріч обласний фестиваль має особливе патріотичне навантаження.
Мені би хотілося, щоб помилок ми не повторювали, і у дитячих сердечках вже зараз закріплювалася віра в краще майбутнє України. Тому цього року у нас жовто-блакитна тема, яка називається «Моя квітуча Україна». І в рамках цієї теми у нас все цією темою пронизане, і логотип фестивалю ми переформатували саме в такі кольори.
Попереду у дівчаток і жовто-блакитні сукні для першого виходу на сцену, і патріотична фотосесія для сітілайтів Рівного, і зйомки у відеороликах. А поки ж маленькі перлинки готуються до шоу талантів і вже демонструють уміння співати. А ще маленькі учасниці не перестають мріяти.
Мрію про маленьку сестричку. Люблю малювати і ліпити. Але моє найсправжніше хобі – це куховарити. Коли я виросту і стану найкласнішим і найвеселішим у світі кухарем, я дуже хочу отримати табличку ревізора Олі Фнем.
Побачити маленьких перлинок на сцені та підтримати їх можна вже під час фінального шоу, яке відбудеться п'ятнадцятого червня. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.